Квицень Назар, казка. Вже ніч на дворі, не спить дитина. Схилився батько над ліжком сина і виявляє любов і ласку. Послухай, каже, синочку, казку. Та й, значить, дід жив, та й, значить, баба, і була в них, значить, ще курка ряба. І сіла, значить, вона гніздечко, і, так сказати, знесла яєчко. Дід бив яєчко, і баба била, ну баба, значить, теж не розбила. І, так сказати, пробігла мишка, і тут синок схопився з ліжка. Все значить і значить, та так сказати, не треба казки, я хочу спати. Допитливий син. Чуєш, тату? Син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Чуєш, тату, ще спитаю, що таке аукціон? Відчепися, я не знаю, злиться Филимон. Мати сердиться на хлопця. Ну чого ти пристаєш? Батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Не кричи, говорить батько, я люблю балакать з ним. Хай питає, що не знає, а то виросте дурним.